Метраж шість нуль к, кімнати два, санвузли один, бюджет чотири млн рублів, дизайн Клавдія Лученко. Фото Михайло Лоскутов коротенько. Замовниця молода активна дівчина, багато часу проводить на роботі, часто буває у відрядженнях, все життя вона прожила на південному заході Києва, але власну квартиру придбала зовсім в іншому районі у Філях. Інтер'єр створювали повністю з нуля. Жоден старий предмет меблів не переїхав в нове житло. На початку ремонту на руках була лише нерозпакована коробка з винною шафою, яку друзі подарували господині на день народження. Подробиця. Замовниця проекту звернулася в студію «Балцон», щоб оформити приміщення в стилі сучасної класики. Дизайнер Клавдія Лученко почала роботу зі створення планування. Відсутність внутрішніх перегородок відкривало простір для фантазії. В результаті вирішили не ділити кухню і вітальню на два приміщення, а створити простір, де було б комфортно готувати, дивитися телевізор, приймати гостей або провести вечір за читанням книги. Ми відмовилися від довгого коридору, який був за планом ПТІ. Таким чином вдалося зробити при вході містку гардеробну пральню і додати кілька квадратних метрів вітальні. Лоджія була приєднана до загальної площі квартири, а кухня стала більш просторою і світлою завдяки панорамному вікну, розповідає Клавдія Лученко. Важлива декоративна деталь цього інтер'єру – синій портал між кухнею і вітальнею. Його поява не випадково. Одна зі стін лоджії є несучою колоною товщиною близько п'ятдесят сантиметрів. При цьому вона розташована не під прямим кутом по відношенню до решти стін. Тому з протилежного боку дизайнер вирішила звести стіну так, щоб вийшов широкий портал, умовне розмежування двох зон. Для стін вибрали якісну фарбу і декоративні молдинги. За узголів'ям ліжка вибрали текстильні шпалери Tiffany Designs. Вони на дотик нагадують алькантару і в спальні виглядають дуже красиво. Але щоб вони лежали красиво і на них не було слідів, їх потрібно причісувати. Ми з будівельниками і замовницею жартували, що ця дія буде входити в обов'язки її домробітниці, розповідає Клавдія Лученко. У кухні на підлогу поклали керамограніт під мармур бренду Atlas Concorde. Виглядає дуже гідно, якісний друк. В інших приміщеннях інженерна дошка з дуба, коли в будинку підлоги з натурального дерева, можна легко заощадити на килимі, додає дизайнер, як, наприклад, ми зробили в спальні, так як ходити по такій підлозі – одне задоволення. Замість ванної зробили душову в будівельному виконанні, на момент ремонту її ще можна було узгодити в Києві, яка розташовується якби в окремому приміщенні.
тому що відокремлена не просто склом, а двома невеликими простінками з боків. Особливість ванної кімнати – наявність стильового карниза, як і в інших приміщеннях. Це робить приміщення завершеним і не схожим на звичайний санвузол. Систем зберігання багато, є кілька гардеробних, одна розташувалася при вході, друга – при спальні господині. Пральну машину розмістили в вбиральні при вході, повністю прибравши пральну зону з санузла. Замовниця була рада, шафа в передпокої, виконаний за ескізами дизайнера, насправді є місцем зберігання лише наполовину. Праворуч це реальні ящики, а зліва – в панелі, якими обшита стіна. Таким чином вдалося зробити нішу, куди сховався ще один шафа з боку ванної кімнати. Я дуже зраділа, дізнавшись, що замовниця не боїться яскравих кольорів і готова до експериментів з інтер'єром, розповідає Клавдія Лученко. В результаті тут з'явилися смарагдові шпалери в передпокої, синій портал в кухні вітальні, бірюзова плитка і тумба в душовій. При цьому фонові відтінки досить нейтральні – бежевий, молочний, світло-рожевий, світло-сірий. Частина меблів була затверджена на етапі візуалізації і не змінювалася. Деякі позиції замовниця вибрала сама, наприклад, диван бренду Albertstein – це не просто предмет меблів, а центр тяжіння у вітальні, і він обов'язково повинен бути не тільки красивим, але і зручним. Меблі на замовлення вирішили робити в одній майстерні для економії і спрощення логістики. Столики у вітальню, приліжкові тумби зі стільницями з натурального мармуру і подстолля для обіднього столу приїхали з Чернігова з компанії «Коза Гоме». Декорування для зйомки виконано інтер'єрним стилістом Надією Борейко. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, студіо чотири шість п'ять, напольне покриття, плитка, лафаенза цераміца, освітлення, люстра, Мглівін гостиная, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, молдинги, карниз, плінтус, все, орац, цор, підлогове покриття, інженерна дошка, лап арте меблі, диван Албертстейн, столики, Коза Гоме, консольний стіл, Т І Д килим, арт де вівре, декор, вази, лапартемент і бодецоспальня, оздоблення, шпалери за узголів'ям, Тіфані Десікс, фарба, Шервін Вільямс, молдинги, карниз, плінтус, все, орац, децор, підлогове покриття, інженерна дошка, лап арте меблі, ліжко, грамерці гоме, приліжкові столики, коза гоме, освітлення, світильники підвісні, воодді декор, вази гмноми кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, плитка на задній панелі, еквіпе, підлогове покриття, керамограніт, атлас сонсорде меблі, подстолі, коза гоме, гарнітур, атлас люкс, змішувачі, роги освітлення, люстра, Ейчголц, ванна кімната, оздоблення, тоналіти Санфаянс Вілерой Боч, змішувачі, роги освітлення, бра, Ейчголц. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.